В ніч на десяте вересня Росія переступила нову межу. Два десятки бойових дронів увійшли в повітряний простір країни НАТО – Польщі. І якщо до цього точилися дискусії, чи готується Росія до нападу на Європу, чи вистачить у неї сил, то тепер, думаю, ці розмови мають припинитися. І я поясню чому. Вітаю, я Костянтин Ігнатчук, і це мій YouTube канал «Наводимо Фокус», де я намагаюся відсікти інформаційний шум та поглянути на події і факти глибше. Для початку коротко нагадаю, що сталося. Отже, в ніч на десяте вересня під час масованої російської ракетно-дронової атаки по Україні близько двадцяти безпілотників перетнули кордон Польщі. Військові підняли у небо літаки еф шістнадцять, еф тридцять п'ять та повітряні радіолокаційні станції. Одночасно закрили цивільні аеропорти у Варшаві, Ряшеві, Любліні. Польські П П О збили частину апаратів, решта впала або вилетіла за межі території. Але сам факт – це сигнал. Росія випробовує нерви Альянсу в самому серці східного флангу. І це вже не про Україну, це про випробування всієї архітектури безпеки Європи. Україна відреагувала миттєво, заявивши, що атака доводить, що російська війна давно вийшла за українські кордони. Київ вимагає від союзників закрити небо хоча б над західними областями, адже дрони можуть ударити не тільки по українських містах, але й по польських. Логіка проста: якщо НАТО не готове воювати з Росією напряму, то принаймні воно має інтегрувати українську П П О у свою систему і взяти на себе відповідальність за безпеку європейського тилу. Польща, у свою чергу, офіційно скликала консультації за статтею чотири статуту НАТО. Але цей жест, який Варшаві подають як прояв серйозності намірів, виглядає відверто мляво. НАТО ж взагалі обмежилося риторичними заявами про засудження і солідарність. Білий дім також щонайменше першу половину дня мовчав, а Трамп у своїй соцмережі Truth Social написав, цитую, «Що там із Росією, яка порушує повітряний простір Польщі дронами? Ну от і почалося». Жодної оцінки, жодної стратегії, лише саркастичне констатування факту. Для союзників це звучить як сигнал небезпечної байдужості. Замість відповіді на агресію – риторична репліка, яка більше підходить для стендапу, ніж для глобальної політики. Єдиний гучний голос у Вашингтоні, який закликав до реальних дій, був конгресмена-республіканця Джо Вілсона, який прямо назвав атаку актом війни і закликав президента С Ш А накласти на Росію жорсткі санкції та дати Україні зброю. Європейці ж виявилися прогнозованими – засудження та обіцянки чергових санкцій. Франція, Німеччина, Італія, керівництво Є С – усі говорять правильні слова, але досі не готові перейти до конкретних дій.
Та виникає логічне питання, навіщо це було потрібно Москві? Щоби що? Ясно, що реально бомбити поляків росіяни не збиралися, ну, принаймні зараз. Тоді навіщо? Щоб посмикати НАТО за вуса? Ну так, але не тільки. Як на мене, Кремль переслідував як військові, так і політичні цілі. Військова мета – це перевірка швидкості та якості реакції Польщі та НАТО на повітряну атаку. Скільки часу мине від фіксації порушення до підйому винищувачів, які радари запрацюють, які комплекси відкриють вогонь. Це класична розвідка боєм, тільки не на землі, а у небі. Москва прагнула прощупати вразливі дірки у польській системі Пе Пе О і оцінити, чи зможе дроновий рій у разі масштабного сценарію долетіти до військових аеродромів, транспортних хабів чи подавити засоби Пе Пе О. А політична ціль – це інформаційно-психологічний тиск. Кремль намагається посіяти страх у польському суспільстві і запустити наратив: чому ми страждаємо через українців? Це не наша війна, давайте домовлятися із Путіним. Класична технологія – підточити довіру до союзників і підірвати готовність допомагати Україні. І саме тому ця атака відбувалася напередодні російсько-білоруських навчань «Запад двадцять двадцять п'ять». Лякати так лякати. Що буде далі? Зрозуміло, що саме зараз країни НАТО ведуть між собою інтенсивні консультації. Якщо реакція Заходу знову обмежиться засудженням, наслідки можуть бути руйнівними. Росія зрозуміє, що може безкарно атакувати територію НАТО, а це означає, що ризик прямого зіткнення зростатиме. Скажу навіть більше, що він стане практично неминучим. Чому? Тому що факт російської дронової розвідки боєм – це не просто провокація, це конкретна підготовка плану вторгнення. Ідемо далі. Усередині Альянсу посилиться розчарування. Від Варшави до Вільнюса звучатиме питання, навіщо нам НАТО, якщо воно не захищає навіть власний кордон? У Європі наростатимуть антиукраїнські настрої, які Кремль намагатиметься культивувати. Мовляв, допомога Києву ставить під удар мирних європейських громадян. І тоді справжня небезпека не в дронах, а в поступовому розвалі західної єдності. Тепер Польща мусить діяти жорстко і прагматично, нарощувати власне Пе Пе О, вимагати постійної присутності союзних літаків на своїй території та добиватися інтеграції у нові європейські ініціативи типа дронової стіни. Це комплексна система антидронових засобів, яка тільки розробляється. А для НАТО вже час перестати робити вигляд, що проблему загрози зі Сходу можна вирішити лише самими консультаціями. Єдиною переконливою дією буде рішення про прикриття неба над Ukraine, хоча б над західними областями. Це дозволить зняти тиск з польського тилу і водночас покаже Кремлю, що Альянс здатен діяти на випередження.
А от Сполучені Штати стоять перед вибором: або вони лишаються у ролі пасивного спостерігача і остаточно втрачають свій вплив на Європу, або беруть на себе функцію стримування. Для Вашингтона це означає жорсткі санкції проти Росії, розширення пакета озброєнь для України та демонстрацію сили на східному фланзі. Європейський Союз має перейти від декларацій до дій, інвестувати у спільну антидронову систему і швидко закривати фінансові дірки в оборонних проєктах. Ukraine ж повинна використати цей момент для тиску, добиватися інтеграції у західну систему П П О, отримання сучасних засобів перехоплення і, нарешті, статус України, безпека якої є колективною відповідальністю Заходу. Ото таке. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо сподобалося, ставте уподобайку і підписуйтесь на мій канал. Та знаєте, не вірте жодному моєму слову, перевіряйте все самі і робіть власні висновки. Та діліться ними у коментарях. На все добре.